Вітаю, 9 клас. Отже, з цього тижня ми починаємо з вами вивчати модуль волейбол. Будемо опановувати саме перший з шести видів — це передача м'яча. Передача м'яча — такий волейбольний елемент. Ми його з вами виконували і в минулих роках, але робили просто від стіни, так було полегшення. Звичайно, вже ж 9 клас, вже п'ятий рік вивчення, поступово нам також треба зростати. Отже, з чого все починається? Стійка волейболіста, вона приблизно схожа зі стійкою баскетболіста. У нас або основна стійка, або виставляємо поштовхованого вперед. Краще виставляйте поштовхованого вперед, так зручніше. Ну, якщо буде основна стійка, за помилку це не рахується. Ну, зручніше опановувати, коли виставляєте поштовхованого вперед. Трішечки ми навшпиньки, коліна зігнуті. Передача м'яча, ну згадуємо, це пальцями ми робимо ось такі елементи. Ні в якому разі не ловимо м'яч. Або не підлавлюємо, деякі також є хитрощі, це відразу видно на відео, як ви робите, якщо підловили. Це неправильно. Чисто пальчиками ми працюємо від стіни або в парах, да, коли були, якщо були в школі. Тому, як треба зробити? Нам треба, щоб підлаштуватися, щоб м'яч приблизно вам летів на шию, приблизно таким чином. Якщо нижче, ви вже не зможете, ну, треба присідати, можна підсісти. Ну, тоді вже незручніше, там незручно буде вам і дуже важко буде виправитись, тому що потім вже починаєте ви так от вже, вибачте за вираження, коверкати м'яч вже, і потім вже буде спроба втрачатися. Ось, тому рухаємось, еластичність суглобів під м'яч підлаштовуємося. Рідко, коли хто може прям стояти на місці це робити. Треба буде там невеличкий крочок вперед, одною, потім іншою ногою, або там назад, ліворуч, праворуч. Що треба зробити? Треба зробити дівчаткам. Починаємо. Як ми? Спочатку починаємо, ні в якому разі не кидайте м'яч від стіну. Це вже в молодших класах. Треба м'яч підкинути трішки вище голови і починаємо робити передачу. Спочатку я розповідаю, потім демонструю. Раз. Потім над головою, це перший елемент, знову в стіну. Над головою, знову в стіну і потім три рази в стіну. Хлопцям трішечки складніше буде. Зараз я ще раз демонструю, що не зрозуміло. Приготувалися, підлаштовуємося, як попрацюємо руки, ноги у нас, уважність, координація рухів. Демонструю для дівчат. Два рази стіна над собою, стіна над собою, три рази в стіну, потім без, ну, підряд. Приготувалися. Стіна над собою, стіна над собою. Три рази в стіну. Раз, два, три. Хлопцям трішечки складніше. Три рази треба зробити. Стіна над собою, стіна над собою, стіна над собою і потім три рази в стіну. Демонструю для хлопців. Перший раз стіна над собою, стіна над собою, стіна над собою. Три рази. Раз, два, три. Бачите, якщо будете дивитися відео, дивіться уважно, зверніть увагу, як у мене ноги працюють, там як ліворуч колінний суглоб, то трішечки там ноги ставлю, як я раніше казав. Трішки змінюю інколи, підлаштовуюсь під м'яч, інколи своє вихідне положення.
Все, будь ласка, 9 клас, опануйте цей вид. Якщо є когось питання, звертайтеся. Індивідуально будемо розбирати вашу ситуацію. Можна все в домашніх умовах, бачити, все опанувати і далі зростати як фізично, так і гормонально. Бажаю всім перемоги, всіх благ і гарних результатів.